В Білгороді-Дністровському з 1 по 3 червня відбувся відкритий турнір зі спортивної акробатики «Фортеця», приурочений 70-річчю заснування комунального закладу Білгород-Дністровська дитяча юнацька спортивна школа. В заході приймали участь близько 100 спортсменів Одеської та Миколаївської областей. Стрункі, витончені, усі як на підбір юні акробатки та акробати вишикувались з рівнянням на прапор, з рукою на серці, вслухаючись у кожне слово державного гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Пам'ятаючи, якою ціною тут і зараз у спортсменів є можливість зустрічатись на такі заходи, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників України.
Герої не вмирають. Слава Україні!
На параді відкриття з показовим виступом на килим вийшли молодші групи відділення спортивної акробатики. Після блискавичних виступів зі стрибками, акробатичними елементами, танцювальними переходами, де пластика і грація превалювала, показавши високу спортивну майстерність та підготовку, вихованці різних спортивних шкіл Одещини та Миколаївщини гідно представили свої команди. За результатами оцінювання журі акробати були представлені до нагород. Такий рівень технічної підготовки учасників змагань говорить про викладацький професіоналізм тренерів клубів та секцій зі спортивної акробатики. Вихованці нашої дитячо-юнацької спортивної школи здобули 13 золотих, 11 срібних, 7 бронзових медалей. Спортсмени виступали за програмою першого юнацького, першого дорослого розряду, кандидатів у майстри спорту України вікової групи 12-18 років. Такі спортивні заходи для дітей та молоді міст України, де зберігається відносна тиша, дуже важливі, аби підростаюче покоління могло розвиватися спортивно і прагнути досягнення високого рівня спортивної майстерності. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.